Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за фарм жетонів магазину Дня Д, за перегляди і відвідування інтерактивної мапи, друзі. Також поговоримо про початок лінії фронту. Вона вже дуже скоро розпочнеться, і там також можна буде зафармити ці жетончики. І хочу з вами розібрати чехословацькі ЛТшки, дві, які вийшли на тестування. Вони обидві восьмого рівня. Перша це V Z шістдесят вісім, друга це V Z шістдесят чотири. Оскільки їх дві, то ви самі усвідомлюєте, що одна з них буде премом, а одна в лінійці нових чеських ЛТ з автогарматами. Зараз про це все ми поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам нагадати просто, це за Twitch Drops, за ті трансляції, які будуть сьогодні ввечері. Точніше, буде одна трансляція, от дивіться, з восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ятнадцята нуль нуль по восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять одна нуль нуль. І тут, відповідно, ми зможемо заробити гарантовані дропси, те, що я вчора розповідав, за тридцять і за шістдесят хвилин, і таємничі дропси, включно з прем-технікою. Друзі, це вже кому як пощастить, звісно, в основному всім буде випадати два де стиль от за дев'яносто хвилин перегляду. А тепер поїхали по нових новинах, так скажемо. Нагадую, за фарм десяти жетонів для магазину Дня Д за чотири години перегляду, друзі. Зараз усіх е, стрімерів, у яких є активні Twitch дропси, можете переглядати і за чотири години перегляду впродовж вихідних днів можете зафармити десять жетонів. Це один момент. Друге, це не забувайте забирати е, ще п'ять жетонів з інтерактивної мапи події до Дня Д. От дивіться, вже нова точка з'явилася, ми можемо просто-напросто одним кліком забрати е, ці жетончики. Я в описі, е, буде посилання на цю подію, е, точніше на інтерактивну мапу на офіційній сторінці World of Tanks. І, думаю, в закріпленому коментарі також залишу для того, щоб вам було простіше знайти. Е, там треба авторизуватися, це по стандарту. Також давайте поговоримо про лінію фронту, тому що про неї також інформація вийшла буквально вчора. От дивіться, що зазначає В Г. Лінія фронту повертається, зійдіться в битвах тридцять на тридцять і заробляйте жетони Дня Д. Лінія фронту повертається до гри з першим епізодом з десятого по сімнадцяте червня. Ви зможете брати участь у напружених боях тридцять на тридцять на трьох величезних мапах і отримувати цінні нагороди. Цього разу, крім звичайних нагород, у лінії фронту можна заробляти жетони Дня Д.
З десятого по сімнадцяте червня візьміть і виконайте додаткове завдання на мапі події командного центру, щоб отримати п'ять жетонів дня Д. Інформація з інтерактивної мапи. Я от перейшов, подивився. Лінія фронту з десятого до сімнадцятого червня. Проривайте оборону супротивника або стримуйте шалений натиск у режимі лінія фронту. Популярний режим тридцять на тридцять із надвеликими локаціями, включно з мапою Нормандія, повертається в новому епізоді. Із десятого червня з восьми нуль нуль по сімнадцяте червня п'ять нуль нуль за Києвом. Натисніть на кнопку, щоб відкрити додаткове бойове завдання на п'ять жетонів дня Д. Тобто, друзі, все-таки треба буде заходити на інтерактивну мапу додатково для того, щоб отримати це завдання. А так воно у вас не буде е, висвічуватись. Не забудьте завітати чотирнадцятого червня, щоб отримати ще більше жетонів дня Д. Ну, от така от інформація. А тепер, друзі, давайте поговоримо про два танки, які з'явилися в нас на тестуванні. Перша машина — це ве зе шістдесят вісім, ще один чехословацький легкий танк восьмого рівня з двома автоматичними гарматами. Цей розвідник також має схожий низький профіль і акуратні форми, які забезпечують прихований рух по будь-якій місцевості. Коротше кажучи, у нас, якщо порівнювати ці дві машини, ве зе шістдесят вісім і ве зе шістдесят чотири, то можна зрозуміти, що, е, напевне, напевне, наголошую, ще немає інформації, ве зе шістдесят вісім буде у нас премом, друзі. От ве зе шістдесят вісім буде в нас прем, а скоріш за все ве зе шістдесят чотири буде в прокачуваній гільці нових чешських ел те з автогарматами. Якщо подивитись по характеристиках, то ве зе шістдесят вісім має середню шкоду за постріл вісім, п'ять, чотирнадцять, тобто на стандартних ББшках пулячка, оця маленька кулька вісім наносить, п'ять відповідно голда, тобто зменшується альфа на голді, але пробій збільшується, і чотирнадцять фугаси. При тому, що стандартний снаряд пробиває всього сто вісімдесят, двісті сорок у нас пробиває голда, тобто набагато краще, друзі, як для восьмого рівня і для ЛТшки це хороший показник. І п'ятдесят пробиває у нас фугас. Звісно, на стандартному снаряді, от у нас, дивіться, сто снарядиків оцих у магазині, і по вісім вони наносять разову шкоду, тобто у нас буде вісімсот е, за барабан. вісімсот за барабан ми можемо видати, але це буде тільки на близьких дистанціях, і якщо ви будете стріляти у неброньовані області е, техніки. Тобто це не так-то просто буде реалізувати. По голді ситуація краще по пробою, але тут уже менше альфа. Тобто дивіться, із барабана у нас альфа буде всього п'ятсот. Тобто цей Д П М, альфа, як його назвати, коротше кажучи, ви розумієте. От така у нас стандартна для цієї лінійки механіка. двадцять секунд перезаряджання барабана між пострілами, між снарядиками, дивіться, нуль цілих нуль чотири секунди всього. дві-дві секунди час зведення, тобто нормально, в принципі, як для ЛТшки це все апнеться, але точності великої немає, нуль цілих чотири метра. Мінус шість плюс двадцять кути, тобто задирається добре, опускається недостатньо е, хорошо, тисяча шістсот снарядів боєкомплект.
У нас ще чим примітні ці ЛТшки, що в них невисока максимальна швидкість, друзі. От якщо подивитися, дивіться, п'ятдесят три вперед, двадцять один назад, при питомій потужності двадцять п'ять кінських сил. Тобто ми розуміємо, що питома потужність ще нормальна, а от максималка урізана, тобто вони не будуть дуже швидко переміщатися по мапах, не буде такої там шістдесят п'ять, сімдесят, знаєте, максималка, що вони літатимуть як колісники. В них обмежена така більше як в СТ-шок максималка, звісно, її треба апати однозначно, я так думаю, а там вже хто його знає, будемо експериментувати, дивитися. По швидкості, е, повороту самої шасі сорок градусів, башта повертається сорок два градуси, живучості нема. тисяча сто одиниць у нас живучість, тридцять, двадцять, двадцять, е, бронювання корпуса, двадцять, двадцять, двадцять бронювання самої башти. Незамітність вісімнадцять двадцять чотири в базі, це в нас рухома нерухома машина, і якщо під час пострілу п'ять і два, залишається триста вісімдесят метрів огляд, тобто не дуже високий, друзі, не триста дев'яносто, триста вісімдесят, і сімсот тридцять метрів дальність дії зв'язку. Це у нас перша машина ве зет шістдесят вісім. Є ще одна машина ве зет шістдесят чотири, також вона буде у новій гільці, оце, скоріш за все, буде в гільці, друзі. ве зет шістдесят чотири, скоріш за все, буде в гільці. По характеристиках, якщо пробігтися, то тут ми бачимо, що альфа вже менша, але снарядів більше. Дивіться, на стандартних ББшках альфа шість, але снарядів не сто, а сто сорок. Тобто вісімсот сорок приблизно буде у нас з барабана. Голда взагалі три наноса, десять наносять фугаси. Пробиває стандартний снаряд сто шістдесят п'ять, голда двісті двадцять, тобто гірше. Чому я й подумав, що це, напевне, не буде премом. А можливо, це навпаки буде премом. Ну тоді його буде реалізувати ще важче. Подивимося, як це буде по факту. Швидкість польоту наших снарядиків дев'ятсот двадцять стандартні ББшки, тисяча двісті підкалібери і вісімсот у нас фугаси. двадцять секунд так само перезаряджання, як і в попередньої. нуль нуль три секунди у нас між пострілами, сто сорок снарядів боєкомплект уже сказав, дві чотири секунди гірше час зведення, нуль сорок два також гірше точність, але тут комфортніші кути, мінус десять плюс двадцять п'ять, взагалі прекрасні. дві тисячі двісті сорок боєкомплект більше, шістдесят вперед, двадцять один назад, друзі. Тут уже динаміка краще порівняно з тією, тим паче питома потужність двадцять вісім і два. сорок шість градусів у нас швидкість повороту шасі і п'ятдесят градусів швидкість повороту самої башточки. Тобто, бачите, тут динаміка краще, друзі. По живучості тисяча п'ятдесят у нас ХП, двадцять, двадцять, п'ятнадцять, е, бронювання корпусу і п'ятнадцять, п'ятнадцять, дванадцять бронювання самої башти. Ну, скажу чесно, що там, що там броні немає. По непомітності вісімнадцять, двадцять чотири рухома, нерухома, чотири шістдесят п'ять під час пострілу, триста вісімдесят метрів так само огляд, сімсот тридцять метрів дальність дії зв'язку. Коротше кажучи, от такі дві машинки у нас є, скоріш за все, оце буде прокачувана, друзі.
Скоріш за все, це буде прокачувана, а для према, я думаю, будуть е, обирати трішечки кращі характеристики, щоб більше людей брало, на цьому ж заробляє В Г. Хоча подивимося. Ну і V Z шістдесят вісім, само собою, вона й виглядає красивіше. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох танків, чи будете фармити жетони магазину Дня Д, скільки ви вже зафармили, чи будете грати в лінію фронту і так далі. Пишіть, що у вас там. І чи пройшли ви вже операцію Overlord на а, важкій складності. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.